Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Дональд Трамп напередодні заявив про нові поставки озброєння для України. Звісно, велика частина цього залишається у таємниці зараз, аби не привертати уваги ворога. Але чи могли б ви нам трохи привідкрити завісу на те, наскільки от саме ця допомога може бути вагомою?
Ну, безумовно, вона буде вагома, вона з політичної точки зору важлива, тому що це рішення фундаментальне, це рішення нове, по суті, для адміністрації 47-го президента. Він розблоковує от всі ці, скажімо так, історії, ну чи відмітає всі ці історії, які, на жаль, супроводжували перші там 150 практично днів його каденції щодо можливості домовитись про щось з Росією. А для цього треба там, наприклад, зменшити якісь обсяги постачання в Україну. Сьогодні зрозуміло, що це не працює. Зрозуміло, що Російська Федерація не хоче виходити з війни як такої. Зрозуміло, що вона не хоче вести ніякі переговори, взагалі не хоче зупиняти обстріли цивільного населення. І це така кардинальна, це максимально оптимістично це треба на це дивитись, тому що це така кардинальна зміна диспозиції у наших американських партнерів. І, безумовно, постачання зброї в іншому форматі, коли в цьому вже зацікавлений і особисто пан Трамп, воно буде вагомим і на полі бою, але це окремі види зброї. Ми розуміємо, що для, скажімо так, примусу Росії до миру потрібно переносити і масштабувати війну на території Росії. Це очевидно. А це наступальні види зброї, це ракетні види зброї, перш за все. Ну, безумовно, це інвестиції в дрони, але ракети перш за все, тому що вони там несуть набагато більший, скажімо так, ресурс знищення. Але те, що вже сьогодні можна говорити про як важливу складову, це захист цивільного населення. Ми ж бачили, що Росія за останні 3 місяці оцей компонент своєї війни, удари по центру великих міст, по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі зробила ключовим. І от саме заради захисту цивільного населення, заради захисту цивільної інфраструктури потрібно суттєво наростити системи протиракетної оборони, особливо системи «Петріот», найбільш дорогоякісні і найбільш ефективні, які працюють проти балістики і надзвуку. І оце вже є відповідні рішення. Питання логістики, нам зрозуміло, що треба, щоб це все було доставлено в Україну якомога швидше. Але я думаю, що зараз вже будуть іти логістичні переговори. Американська сторона налаштована на максимальний конструктивізм. Є європейські наші партнери, які так само абсолютно щиро зацікавлені в тому, щоб закрити небо над Україною тут і зараз можна було якомога швидше. Тому, дивіться, давайте так підсумуємо заяви Трампа. Безумовно, всі очікували максимально жорстких дій по відношенню до Російської Федерації. Я думаю, що це питання ще невеличкого проміжку часу, але головне, вже є відповідні результати. Перше, це абсолютно чітке розуміння, що ця війна може бути закінчена тільки через примус Росії. Друге, є абсолютне розуміння, що для цього потрібна зброя, велика кількість зброї різноманітної. Я маю на увазі наших американських партнерів, і про це Трамп говорить.
Формати постачання цієї зброї – це може бути купівля, і тут будуть залучені наші європейські партнери. Вони це підтверджують, там, публічно підтверджують, в даному випадку пан Рютте підтверджує на особистій зустрічі з Трампом, лідери європейських країн, включно з фундаментально трансформуючоюся сьогодні Німеччиною паном Мерцем, підтверджують це і так далі. Третя складова – все, що стосується санкційного тиску, знову ж таки, пан Трамп говорить, що це можливо, і навіть не те, що можливо, що це буде виконано. Зрозуміло, що цей законопроект, він непоганий, але він потребує там трошки іншого переосмислення, законопроект Блюменталя Грема, тому що це все ж таки обмеження, митні обмеження для країн, таких як Китай, Бразилія, Індія і так далі. Це більш складна конструкція. Я думаю, що Трамп розуміє цю конструкцію, і він буде виходити з того, що на Росію можна буде тиснути, в тому числі санкційно через країни, які зацікавлені будуть, скажімо так, в тому, щоб ці мита не вводились через той же Китай. Але треба дати можливість все це обговорити, тим більше, що є там переговорні майданчики між Китаєм, наприклад, і Сполученими Штатами, я думаю, що будуть і між іншими країнами, і Сполученими Штатами і так далі. Тобто, щоб забезпечити превентивний тиск цих країн до моменту введення оцих жорстких санкційних обмежень проти країн, які закуповують російські енергоносії, урани і так далі і тому подібне. Тобто це все говорить про зміну американської диспозиції, про розуміння того, що Путін не є адекватною людиною, яка раціонально мислить і з якою можна домовитись про якусь угоду. Є розуміння в тому, що тільки примусом можна Росію все ж таки посадити за реалістичний стіл переговорів, за реальний стіл переговорів. І є розуміння, що без мілітарної допомоги, безумовно, монетизованої допомоги, але не обійдемось. Без збільшення цієї допомоги не обійдемось.
От, пане Михайле, на вашу думку, чому відбулася ось ця зміна? Тобто, ну так, звісно, Трамп говорив про те, що Путін його розчарував, але навіть напередодні, коли він коментував свої відносини із Владимиром Путіним, він сказав, що ну, все ще не закінчив із російським президентом, але він в ньому розчарувався і дав йому ще от 50 днів на буцімто завершення російсько-української війни. В цій зміні політиці Білого дому які ще важливі фактори вбачаєте? Чи це, можливо, робота української команди, яка продовжувала торувати шлях, незважаючи на прохолодне ставлення Білого дому? Чи це, можливо, наші союзники і партнери, які після першого такого шоку лютневого, після повернення Дональда Трампа до овального кабінету, все ж таки змогли розробити якісь стратегії? От які фактори ви можете підкреслити?
Безумовно, Україна ефективно працює на переговорних майданчиках. Тут немає сумнівів. Ми бачимо, що для нас важливо довести раціональність союзних відносин між нами і Сполученими Штатами, вигідність для Сполучених Штатів, і це вдається. Безумовно, західні політики, я маю на увазі європейці, перш за все, вони перебудували свої політичні інструменти під розуміння психотипу Трампа і також ефективно працюють. Ви праві, абсолютно ці дві складові, вони мають суттєве значення. Але є ще одне, що має значення, це абсолютно зрозуміло для Трампа обнулення його особистого реноме Путіним. Да? Ну, тобто він же відверто про це говорить. От я там порозмовляю, Путін там щось обіцяє, потім робить все навпаки. І це є таке публічне, вже не приховане навіть приниження Трампа. Тобто Путін якби говорить, що нам немає різниці, що ти говориш, ми будемо діяти в рамках свого бачення того, а ти можеш тут виглядати. До речі, сьогодні про це Медведєв написав відверто, да? Він чітко, ну, зрозуміло, що Медведєв є такий суб'єкт в Росії, він не там суб'єктний сьогодні, але між тим він говорить те, що вони там обговорюють в кулуарах десь і так далі. Він сьогодні чітко сказав, що нас там не обходять декоративні, театральні, примітивні погрози Трампа, ми будемо діяти в рамках своїх інтересів. От саме так вони і ставлять. І це Трамп розуміє. А це б'є по його безумовному его як глобального лідера. Тобто, дивіться, Україна підкреслює, що Сполучені Штати, Трамп особисто, дійсно сьогодні ініціюють багато трансформаційних важливих процесів, в тому числі тих процесів, які роблять ту ж Європу більш суб'єктною. Да? Ну, тобто пришвидшують там інвестиції в оборонку, пришвидшують трансформацію альянсу НАТО, пришвидшують там переформатування безпекової архітектури. Ну, тобто все роблять для того, щоб та ж Німеччина була одним із домінуючих центрів глобальних, Франція, Англія, Італія і так далі, і тому подібне. Ну, тобто Трамп пришвидшує багато важливих процесів, це очевидно. Більше того, Україна підкреслює, що ми вкрай зацікавлені в домінуванні Сполучених Штатів з точки зору країни, яка відповідно пропрацьовує правила глобальної поведінки. Ну, тобто ми зацікавлені в силі Сполучених Штатів, в репутаційній стійкості Сполучених Штатів, ну і особисто Трампа. І в той же момент Росія все робить навпаки. Росія принижує Трампа, Росія безумовно грає з Трампом, Росія безумовно показує, що Трамп не є впливовим політиком і так далі. І Трамп це відчуває. Так, безумовно, йому тяжко перебудуватись, тому що в нього була ще з першої каденції надія на те, що в нього є там конструктивні особисті відносини з Путіним. Вони дійсно там спілкувались довгий час, ще раз нагадаю, за часів першої каденції, дійсно вирішували якісь там проблематики, наприклад, Північна Корея і так далі.
Ми розуміємо, що це насправді не була щира там відносини Путіна до Трампа. Навпаки, Путін використовував моменти спілкування з Трампом для того, щоб десь залишитись в глобальному політичному процесі. Але сьогодні все більш очевидно, що це була, ну, скажімо так, примарна надія Трампа, що в нього є достатньо інструментів для особистого тиску на Путіна, не публічного тиску, для того, щоб отримати ті чи інші результати. І більше того, сьогодні Трамп розуміє, що єдиний, хто максимально принижує можливості Трампа, да, ну, глобальні можливості Трампа, його ініціативи, це тільки Путін, тому що всі інші, вони готові до переговорних процесів, вони готові, наприклад, після удару по Ірану, ми ж бачили, наскільки домінантним стала присутність Сполучених Штатів на Близькому Сході, наскільки Іран зовсім іншу риторику вибрав по відношенню до, перш за все, Сполучених Штатів і особисто Трампа і так далі. От сьогодні Трамп усвідомлює, що єдиний, хто б'є по його репутації, хто його дійсно політично принижує, це суб'єкт Путін. Україна, Європа, навпаки, додають сили Трампу, додають сили лідерству Трампа і так далі, і тому подібне. І це очевидно. Питання в іншому. Питання в тому, щоб оця внутрішня трансформація, через яку зараз проходить президент Сполучених Штатів, вона і так, як на мене, відбувається достатньо швидко, і це говорить про волю пана Трампа, про те, що він готовий до переосмислення позиції своєї, свого відношення до суб'єкта Путіна, до Російської Федерації. Він готовий до того, щоб все ж таки більш жорстко діяти в такій ситуації, що це вигідно Сполученим Штатам і самому Трампу і так далі, і тому подібне. Далі треба вже працювати, знову ж таки, логістично разом з партнерами. От, до речі, тут я наведу приклад найбільш, на мій погляд, вдалого з точки зору дипломатії такої протрампівської, це пана Рютте. Він чітко розуміє, що, як треба обговорювати, на що треба робити акценти, перебирає на себе там певні складні питання, навіть в дискусії, коли він з Трампом, вони відповідають на питання журналістів, то Рютте бере на себе там певну відповідальність і говорить про те, що НАТО може відігравати набагато більш глибоку модераційну роль, і дійсно НАТО сьогодні буде виглядати зовсім інакше, не тільки, я перепрошую за це слово, паразитувати на ресурсах Сполучених Штатів, але і саме буде там, ну не саме НАТО, а інші члени НАТО будуть вкладатись набагато більше в альянс для того, щоб він став більш потужним, ніж це виглядало до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я хочу про ще один важливий аспект поговорити. Зараз Кіт Келлог, представник президента Трампа, перебуває в Україні з семиденним візитом. Розкажіть, будь ласка, як тривають важливі зустрічі, і, можливо, ви зможете нам розповісти про те, от чому саме тиждень. Раніше ці зустрічі були короткими від американських посадовців, а зараз, ну, це такий ґрунтовний час, скажімо так.
Пан Келлог відноситься до людей, ми це побачили вже неодноразово і в його заявах, і в його розумінні війни, і в його спробах намалювати там певну дорожню карту, яка дозволить вийти на фінал війни і так далі. Він системно працює, він хоче глибоко зануритися в проблематику, спілкуватися з великою кількістю людей для того, щоб Ще більш чітко уявляти, які страждання переносить Україна, що треба для того, щоб все ж таки примусити Росію до фіналу цієї війни, які потрібні для цього ресурси, як ці ресурси ефективно чи більш ефективно використовувати в тому чи іншому напрямку, яка саме зброя потрібна, що таке удари по цивільній інфраструктурі і так далі. І тому рівні зустрічі від президента, безумовно, до там відповідних військового і політичного керівництва країни, це зрозуміло. Це якраз таки те, що відрізняє пана Келлога від багатьох інших сьогоднішніх сучасних політиків, да, які там, скажімо, поверхнево десь на щось дивляться, ну, тому що часу не вистачає на глибокий аналіз того чи іншого явища. Отут якраз таки Келлог демонструє, що він готовий глибоко занурюватись в проблематику. Для нього це ключова тема, ключова, скажімо так, напрямок роботи, інших напрямків немає. Він абсолютно точно, ще раз підкреслю, розуміється на війні, на ресурсності будь-якої, затратності будь-якої війни, і він хоче ще раз усвідомити системно, знаходячись самі, скажімо так, в епіцентрі цієї війни в Україні, відчути емоційну складову з одного боку, а з іншого боку провести всі ці раціональні переговори для того, щоб скласти вже остаточну картину, як ми можемо вийти на фінал війни. Я думаю, що це буде максимально реалістичний підхід у пана Келлога. Я думаю, що це буде мати суттєві впливи на того ж пана Трампа. Більше того, ми бачимо, що сьогодні Келлог домінує в темі. Да, якщо там, наприклад, 2 місяці тому говорили, що він десь відходить на периферію процесу врегулювання війни, що там інші люди займаються цією темою. Сьогодні вже очевидно, що пан Келлог є найбільш впливовим експертом чи найбільш впливовим членом адміністрації пана Трампа, який розуміється на тому, що таке війна у Східній Європі і що треба робити для того, щоб примусити Росію до адекватної поведінки.
Стосовно команди Трампа, це в мене таке екстра питання, я собі щойно згадала. От допоки Кіт Келлог займався питаннями України, бо ж раніше в нього посада звучала як спецпредставник Трампа з питань України і Росії, згодом став просто з питань України, а ось цю російську частину, скажімо так, перебрав на себе Стів Віткофф, спецпосланець президента США, який дуже часто зустрічався із російським диктатором, із російськими посадовцями саме у Москві. І я би хотіла, аби ми так, скажімо так, можливо, навіть порівняли роботу одного і другого американського посадовця, Кіта Келлога, чия позиція повсякчас залишалася послідовною, навіть тоді, коли візити доводилося відміняти або переносити, і Стіва Віткоффа, який подекуди потрапляв у певні такі скандали, які стосувалися американського політикуму. Зокрема, коли NBC News, якщо я не помиляюся, писали про те, що під час одного зі своїх візитів він не взяв з собою американського перекладача і користувався послугами кремлівського. І от, напевно, з України це звучить трохи не медіаграмотно, скажімо так. Але загалом, от, на вашу думку, чим для американського президента, для Білого дому відрізняється робота із Україною, і з Російською Федерацією? От ваші якісь такі, знаєте, дипломатичні відчуття, скажімо так.
Не зовсім коректно нам буде з вами порівнювати пана Віткофа і пана Келлога. Вони зовсім різні, вони на різних напрямках працюють. Для мене Келлог – це приклад якраз таки системного розуміння того, що таке сучасна війна, війна п'ятого покоління, да, і що таке сучасна Росія. І це непогано, що він працює на українському напрямку, максимально залучений, глибоко занурюється в розуміння того, що є що в цій війні і так далі. Але пану Трампу коректно, ну не коректно, а комфортно працювати із Віткофом, безумовно. Він вважав, давайте я тут повернусь до того, про що ми трошки на початку говорили, він вважав, що він розуміється на Росії, він вважав, що він розуміє Путіна, він вважав, що можна буде подкоригувати там за рахунок Віткофа якесь розуміння взаємне і вийти на якісь компроміси. Я маю на увазі зараз в двосторонніх відносинах Сполучені Штати і Росія. Він вважав, що Путін є раціональним, що можна буде на раціональній платформі побудувати якісь там комунікації. Віткоф якраз це і робив. Безумовно, Віткоф виходив з розуміння того, що Росія теж хоче отримати певні результати, але вона готова до компромісності і готова вже вийти з війни як такої. Вони просто припустились фатальної, на мій погляд, помилки. Вони не зрозуміли, що Росія сьогоднішня і Путін сьогоднішній кардинально відрізняється від того, що було там за часів першої каденції, там 16-18 рік, за часів першої каденції пана Трампа. Путін не є раціональним, він є повернутим, да, там, навернутим, не знаю, як можна сказати, схиленим, давайте так, на концепції знищення України і реваншу за програш Радянського Союзу у холодній війні. І винним він вважає безпосередньо Сполучені Штати. І, безумовно, вся ця конструкція переговорна між Путіним, Віткофом, ну і Сполученими Штатами в цілому, вона була побудована на бажанні затягнути час, ввести в оману Сполучені Штати, на там наговорити щось таке міфічне, ми ж пам'ятаємо всі ці арктичні проекти і так далі, на демонстрацію готовності до якогось компромісу, але при тому Путін не може, скажімо так, позбути свого внутрішнього «я», да? А воно таке, він одночасно говорить з Віткофом, він одночасно говорить з Трампом, 5 телефонних принаймні розмов, шоста вже була більш, скажімо так, зрозуміла для сторін, але 5 розмов. Він говорить, що ми так, ми дуже хочемо, ми все вже, ми можемо закінчити і так далі. І в той же момент Відправляє там чи через Лаврова, чи через суб'єкта Піскова, чи через оцього Іванушку Мединського, да? Митрофанушку, вибачте, це ж для росіян більш буде зрозуміло. Митрофанушку Мединського, він відправляє що? Він відправляє абсолютно нереалістичний ультиматум, яким чисто він підкреслює, що для нього не існує ніякої там, скажімо, цінності Сполучених Штатів, відносин з Сполученими Штатами і так далі. Тобто він відверто сміється над ними. Да? Ультиматум мається на увазі: віддайте, позбудьтесь, Україна не може існувати, вона має бути несуверенною, несуб'єктною, без території і так далі і тому подібне. І в цьому проблема. Але ще раз підкреслюю, Сполучені Штати, вони вважали дійсно, що треба закінчувати війну, що вона завдає величезної шкоди глобальному політичному просторі, глобальному торгівельному простору, глобальному фінансовому просторі, що всім країнам це невигідно, включно з Російською Федерацією. Тобто Трамп дійсно вважав, що може знайти комфортного переговорника, ну чи посередника, того ж Віткофа, який буде лояльно відноситись до переговорного процесу, і вони швидко знайдуть якісь компромісні можливості. Це все з'ясувало, що це все не працює. А от Келлог, він від початку розумів, що ця війна має набагато більш глибинні природні причини, природні для Росії, яка за рахунок цієї війни хоче, по-перше, зберегти свою суб'єктність, по-друге, залишитись державою, по-третє, залишатись глобальною державою, ну тому що інших конкурентних переваг в неї немає. І що ці природні причини для Путіна, вони виглядають так: Україна має зникнути, а Радянський Союз має відновитись, регіони впливу мають відновитись, в тому числі за рахунок Східної Європи, НАТО має посунутись до кордонів 1997 року і так далі, і тому подібне. Келлог це все розуміє, і тому він системно відразу працює. А Віткоф, він вважав, що зможе за рахунок особистих комунікацій все ж таки вибудувати якусь раціональну платформу, де буде прояснено для Росії, що вони втрачають, якщо будуть рухатись в іншому напрямку, чи навпаки, що вони набувають, якщо вони будуть рухатись в напрямку, який запропонувала американська сторона. Тільки Росія не хоче рухатись ні в якому напрямку, окрім одного – війна заради війни. Тобто інших цілей вже сьогодні не існує. Війна як спосіб існування російської державності. Немає війни, немає Росії.
Я хочу обговорити з вами також і деталі, про які повідомляла міжнародна преса. Зокрема, видання Financial Times писало про те, що після розмови з Путіним Трамп закликав Володимира Зеленського бити вглиб Російської Федерації. Про це, до речі, писали і низка інших міжнародних медіа, які Стверджували, буцімто Трамп навіть поцікавився в українського президента, а чому ж це ви не б'єте вглиб території Російської Федерації? Але от на основі цього я хочу поставити питання трохи в іншому ключі. Раніше наші союзники, коли йшлося про удари по території Російської Федерації, дуже сильно боялися тієї так званої ескалації. І це не обов'язково йшлося там лише про Сполучені Штати Америки під керівництвом Джо Байдена. Також європейські партнери висловлювали свої якісь застереження чи побоювання. І, зрештою, Україна повсякчас торувала свій шлях, продовжувала його, розвивала сферу безпілотних систем, і ці удари стали частиною, стали відповіддю за терористичні атаки на нашу країну. І от, на вашу думку, ось цей страх ескалації, ударів по Російській Федерації, ударів вглиб, ударів там по Москві, наскільки він сильний зараз у 2025 році?
Немає такого страху більше. Дивіться, я не готовий коментувати всі ці інсайди, ну, тому що у нас завжди там джерела інсайдерські говорять, хто щось сказав, бити там туди, бити сюди. Давайте так, дивіться, війна має об'єктивні закони. Об'єктивні закони, які постійно змінюються і так далі. Якщо ви воюєте, ведете оборонну війну проти великого агресора, який вмотивований продовжувати війну, незалежно ні від чого, незалежно від своїх втрат і так далі, то ви маєте переносити війну на його територію. Інакше ви будете мати безкінечну війну. Більше того, він набагато ресурсніший. Там ще є друга країна, яка приймає в цьому участь, це Північна Корея. І, безумовно, це може бути безкінечно, підкреслюю. І тому, якщо ви хочете все ж таки прийти до фіналу війни, війна на території агресора має бути масштабною і обов'язково туди переносити треба всі удари. Сьогодні страху у західних еліт, я розумію, що в 2022-му це було незвично, 23-й, 22-й, вони дійсно були шоковані в тому, я нагадаю, що завжди воювалося як? Росія нападала там, наприклад, на Сірію чи на Грузію, да, і розуміли всі, що ударів по території Росії не буде. І вони себе вальяжно почували, тобто вони вважали за можливе відправити свої контингенти, відправити свої ракети будь-куди, вбивати цивільне населення на будь-якій частині земної кулі. Головне, що Росія була недоторканна. Але Путін сам зняв всі червоні лінії. Сьогодні немає червоних ліній щодо заборони перенесення війни на територію Росії. Навпаки, сьогодні ви абсолютно праві. Кількість ударів вже велика, але недостатня, тому що ресурсу не вистачає в нас. Ну, мається на увазі дальнобійного дрону, дальнобійної ракети. І якщо з дроном це інвестиції, то з ракетою це просто готовий продукт, який має надходити в Україну. Його можна купувати у тих же Сполучених Штатів, але його має бути набагато більше. Так ось сьогодні вже зрозуміло, що війна на території Росії – це має бути повсякденність. Більше того, вона має бути там масштабована. Військові цілі треба знищувати і знищувати масово. І так далі. Тоді це буде мати суттєві впливи і на ресурсність російську з точки зору забезпечення війни, тому що вся економіка Росії перебудована під обслуговування війни, і на соціальні відносини в самій Росії. Тобто вони будуть, щоб не просто аеропорти не працювали, да, ну так як ми бачили з вами, але щоб вони починали між собою говорити, що ж це за війна така.
Що ми вже почуваємо себе в великій небезпеці. Бо зараз, знову ж таки, ще раз підкреслюю, в Росії вони себе почувають дуже вальяжно. Да? Ну, там, що там, десь війна, десь вбивають цивільне населення в Києві. Да? Вони ж не відчувають цього в повному обсязі. От як тільки вони почнуть відчувати себе в стані війни, от тоді ми будемо бачити зовсім інший рівень тиску на того ж суб'єкта Путіна чи на його оточення. І тому, з одного боку, наші партнери розуміють, що війна вже йде на територію Росії. Тобто, друге, вони розуміють, що це не питання ескалації, не питання страхів, що це питання адекватної відповіді на агресію, і що це єдиний напрямок, окрім санкцій, мілітарний тиск на територію Росії, який може привести до закінчення цієї війни. Всі інші інструменти не працюють. І нарешті третє, для того, щоб все ж таки це ефектно виглядало, і отут треба ще вирішити, це, на жаль, ще до кінця не вирішено, це масштабування цих ударів, а це ресурсність українська, да, це, знову ж таки, ракети, дрони, інвестиції, купівля і так далі, і тому подібне. Я думаю, що з цим також вже не буде проблем, тому що, на мій погляд, і Європа на правильному напрямку сьогодні рухається, достатньо активно і інтенсивно рухається до розуміння в повному обсязі, що таке концепція стримування Росії, але концепція стримування почне працювати, коли Росія зазнає, скажімо так, стратегічної поразки в цій війні. І Сполучені Штати нарешті повністю розділяють і синхронізують позицію з Україною і з Європою. І це все дає там можливість нам обережно, оптимістично дивитись на майбутнє.
І дуже і дуже сподіваємося, що воно таким і видасться для нашої країни. Принаймні бачимо, що Україна на офіційному рівні, на рівні суспільства робить усе можливе для цього. Пане Михайле, я дякую вам за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашого етеру.
Дякую, дякую вам, дякую.
Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про, бачите, ті важливі питання на порядку денному України, і підсумовувати ми з вами будемо вже традиційно. Бачите, от ніяких висновків не робимо, бо то був дуже гарний висновок із нашої розмови. Тому ми з вами переходимо до ось тієї важливої частини нашої інформаційної години, коли ми з вами пригадуємо, що дуже і дуже важливо це продовжувати допомагати українським силам оборони, які, незважаючи на міжнародний порядок денний, упродовж дня і ночі продовжують захищати нашу країну від ворога саме на полі бою. І я нагадаю, що зараз фонд 24 каналу збирає кошти на автівку Nissan Navara для 42-ї окремої механізованої бригади, яка зараз перебуває на одному із дуже важких напрямків. Це Торецький. Ми з вами минулої інформаційної години говорили про те, наскільки ситуація там важкою залишається для українських сил оборони, адже ворог активізовує свої кампанії наступальні саме на східній лінії фронту. Для того, аби швидко евакуйовувати поранених, підвозити боєкомплект, їжу, воду і спорядження, їм потрібен надійний повнопривідний пікап. Такий знайшли, додатково оснастимо його РЕБ-системою для того, аби протидіяти ворожим дронам, яких на фронті, на жаль, суттєво більше. Я кажу це от в тривалому часі, тому що не лише побільшало, ворог, на жаль, у цій сфері теж продовжує працювати, тому важливо військових захищати від таких загроз. Ціна питання усього цього добра – 512 тисяч гривень. Здавалося б, сума величезна, це понад півмільйона, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 85% від цієї суми. Я дякую вам за кожен ваш внесок. Якщо у вас є така можливість, приєднуйтеся до збору за QR-кодом або посиланням, які просто зараз бачите на екрані. Кожен наш внесок – це інвестиція у наше майбутнє. Ми з вами страшні інвестори. Бачите, кожен і кожна, хто підтримує українські сили оборони. Але я дуже сподіваюся, що воно того варте десь там, колись, знаєте, аби не заскакувати наперед, жити у вільній, мирній і спокійній Україні.